Так, друзі, щойно роботяга, який різав ліс, найомний, показав, показав нам стовпчик, який, оказується, за двадцять другий рік. Ось. І щока дивиться в іншу сторону від тої рубки, де вони рубали. Тобто дивиться туди щока, а рубають вони от там. І щойно оцей от лісократ з Уралом тікав через цю калюжу, тут ледве не засів. Дивіться, що він тут розкопав. Ось, так дряпав, що просто капець. Але він у мене зафіксований, номера, морда ліца є все того діда. Отут він ледве не засів, тікав по, по колодах, блін, по брьовнах прямо, щоб ми його типа не догнали. Сірий, йди конвоїруй цього, щоб не дав по педалям.
Ну ще да, точно да.
Да, да, да.
Ні, ні, ми ж там перекрили, вони вже хотіли уїжджати, щоб ти поняв.
А, да, зайчики, нічого собі.
Ну, може, дали, що вони передумали, быстро, вони все правильно роблять.
Подивіться, яку болотяру він заскочив.
Там стоять, все нормально. Ну вони вже те саме, вже уїжджали.
Вже на педалі, да? Тобто получили рознарядку ховати. Конці в воду. Ну не вийшло щось трошки. Йо-моє. Так, друзі, дивіться, дивіться, яке дерево зрізали. Без жодного клейма. Немає жодного клейма. Дивіться, яке дерево. Дивіться, ось лежить. Смолою плаче. О, дивіться. Смола повиступала. І ось вам крона. Це щоб не було потім звіздьожі, що так воно ж хворе. Ось вам крона. Спеціально знищуються рештки. Його розкриж-, розкрижували. Здорове дерево. От. І ветки паляться. Оце така санітарна рубка, щоб ви поняли. А от дивіться, стоїть поряд з цим деревом нахилене, гниле сухе, нікому не потрібно. Так. Де клеймо на пеньках? Немає, да? От діаметр. Бачите, написав, не забувся. Діаметр написати не забув, а клеймо поставити забувся. Дивіться, яку вони тут діяльність розвели. Діятелі. Так. Типа, да. Ну, зараз розберемося. Сире, повністю сирий ліс, тупо сирий ліс стоїть. От, подивіться, які дерева лежать. Хворі, хай скаже. Хай їде сюди. Одне з другим. Накосили, коротше, просто.